В загальному, хто він такий же ж, треба розповісти, бо ж, можливо, хтось не знає. Він прихильник Трампа, критик України, він, в принципі, як би сказати, з того крила республіканців, які не підтримують Україну, але завжди підтримують і підспівують Трампу в усіх його висловах і в усіх моментах. Про це ми трішки пізніше поговоримо в загальному, про те, що таке республіканська партія і з яких складових вона де-факто <laughs> складається, перепрошую за тавтологію. Але йому був 31 рік, він засновник такого, як Turning Point USA, така от організація, так би мовити, відомий прихильник Трампа, як я вже сказала, він популярний, саме консервативний активіст, він критикував Київ, стверджував, що Зеленський заважає мирні пропозиції, також сказав, що Крим завжди був частиною Росії. У Кірка залишилася дружина і двоє маленьких дітей. В нього стріляли під час виступу в університеті долини Юта в американському місті Орем. Стрілянина пролунала на 20-й хвилині виступу, коли Кірк говорив про насильство із застосуванням зброї. Його поранили в шию з відстані 100-200 метрів. Невдовзі вже в лікарні він помер. Двох підозрюваних одразу затримали, але після допиту виявилося, що насправді це, не тих затримали, що це ось якраз затримання якогось дідуся, але виявилося, що взагалі...
Ну, діда запакували. Можливо, якщо він служив у В'єтнамі, то можливо. Але, да, великий скепсис був з приводу цього поважного пенсійного пана.
Ну, там одразу інтернет вибухнув мемами, що це Піонтковський.
<laughs> Так, я теж бачила. <laughs> Це смішно.
Було таке. Можна я
Та, але тут питання, що...
Так, звичайно.
Ні, я просто, я не знаю, чи дивилися ви відео, тут глядачам же ми не можемо показати це відео.
так, кажи.
Насправді воно вражаюче, його можна знайти в Телеграмі, там за це тебе не забанять, і все одно там муар ставили, що подумайте головою чітко. Там, ну, я не знаю, які були сподівання на порятунок його, бо там після пострілу там фонтан крові просто з його шиї, то він фонтанував кров'ю, і я було подумав, що його вже вбили.
Влучний постріл дуже. І це вражена артерія в результаті пострілу. Тут історія про те, що насправді уражена була артерія в рамках, коли куля потрапила в рамках цього пострілу.
Що?
Влучний, та, очевидь, дуже постріл, плюс-мінус в цей напрямок цілились. Справді, голова і шия, мабуть, самі вразливі місця для людини, якщо ми говоримо про постріл, та, якщо мета є саме летальний наслідок.
Це та історія, коли навіть якщо це все станеться на операційному столі з усім обладнанням, твої шанси все одно не сильно перевалюють за 0%. Я хочу дуже швидко відкоментуватися, тому що не дуже приємна мені ця тема в плані того, це і міжнародна повістка американська, тому я не хочу опускатися до приколів, до демонстрації своєї там огиди до цієї людини. У мене є підстави мати такі почуття, тому що людина бажала всього найгіршого в моїй країні, коли моя країна, мабуть, ну, в найважчий період взагалі свого існування. Так? Коли у мене вбивають дітей в країні, цивільних, коли військові так само кладуть своє життя за суверенітет, незалежність, тому що якась найбільша країна в світі по території захотіла їхню територію. І цей пан займав відверто проросійську позицію, але я зараз не буду опускатися до чогось, що я відчуваю. Так? Його застрелили. Ким він був? Я читав Твіттер, читав його певні позиції. Мені було... Він справді був дуже популярний. Це певна така фріковатість, будемо відверті.
Угу.
Бо там жесті, окрім проросійської відвертої позиції, такої яскравої проросійської позиції, там навіть на його прес-конференціях, ну, Крим – це Росія, викликає ще, слава Богу, стурбованість у американців, навіть які приходять на його певні там лекції. Він був популярний дуже серед молоді, його дуже сильно просували в рамках групи, ну, не республіканців, а трампістів, його просували саме працювати на молодь. Але там же жесті, ну от коли його порівнюють з Соловйовим, це точно коректно, бо там, ну, там він мега, у нього антижіночні там вислови, мега жорсткі, там, типу, що, ну, жінка просто, ну, типу, там, не треба на цій планеті, її там задача, ну, там, в кращому випадку, там, дітей народити. І це чувак ригав все на повному серйозі та в демократичній колись Америці. Тому я нічого не відчуваю, мені цікаво, з чого стріляли, який був стрілок, який використовував приціл, яка була відстань. Це цікаво. Я нічого не відчуваю з приводу його смерті. Мабуть, погано, коли в Сполучених Штатах вбивають громадянина Сполучених Штатів Америки. Мабуть. Але наостанок зазначу, що її смерті ніколи не мало статися. Цієї дурної смерті ніколи не мало статися. Це дуже прикро, що сталася ця смерть, її ніколи не мало статися. І, можливо, якби він поговорив би зі цим стрільцем, вони порозумілися б, знайшли спільну мову, і цієї б смерті ніколи б не сталося. Її точно не мало статися, але так трапилось. От От таке бентежне життя. Не домовився він зі своїм вбивцею, а я на це все дивлюся, спостерігаю, думаю, ну, мабуть, двоє винні. Обидва хороші. І цей стрілець, і цей пан, в якого стрільнули
Троль. Ти троль.
посеред натовпу.
Ти троль.
Да, але цієї смерті точно ніколи не мало статись.
Ти зараз говориш Трамповими словами. Олег, ти думаєш, тут недолугі люди тебе слухають, наші глядачі, і я, типа, не впізнав стилістику Трампа?
Цієї смерті ніколи,
І Ірен не впізнала, всі впізнали.
цієї смерті ніколи не мало статись.
Так, цього не мало статися, так. Але питання в тому, що він не тільки про Крим говорив, що це російська територія, він говорив так само і про схід України. Тобто він говорив про всі окуповані нині території, що це належить Росії.
Абсолютно. Ні, там жесті вистачало.
Так.
Там, якщо за 4 роки ми назбираємо, там жесть, тупо повна жесть.
Ти розумієш, що
Таке.
Там не так, що...
ти затролив зараз, дивись, ти зараз затролив словами Трампа, самого Трампа, але питання в тому, що от вустами Трамп же він говорить якимись загадками, от просто якимись суперечностями і загадками.
Ну, це ж представник його команди. Так. Так.
Спробуй його, ну, от вгадай, що має на увазі Трамп. Вустами Трампа говорить Карлсон, ну, очевидно, та? Цей от мало знайомий нам Чарлі Кірк, очевидно,
Так, Ага.
Він дуже популярний, його дуже багато молоді.
тому що він належить до руху оцих магівців, та?
Так, так точно.
Ні, я розумію, у нас теж хтось фанатів за Арестовичем. Хвилиночку. Нам теж вистачило.
Це та історія, це та історія. Ми не знаємо, бо це глибинна така специфічна штука, там, типу, на молодь, не на всю країну, але по охопленням, ну, це, типу, американський топ, ну, прям із топів, і це страшно трошки.
Інфлюєнсер, та?
Угу. Ну так,
Ну, типу,
from USA, та, інфлюєнсер.
Угу.
Тут дуже показовий момент, такий нюанс. Хто дуже сильно переживав і хвилювався через те, що от вистрелили в Кірка. Дмитро Медведєв, він написав допис дуже слізливий про те, що політичні злочини та вбивства...
Не Дмитро, а Дмитрій.
А? Дмитрій Медведєв, извините.
Не Дмитро, а Дмитрій.
Дмитрій, та,
як це совпало,
Медведєв, да.
неправильно
вбивство співпало з датою, коли Дмитрій не бухає, а, мабуть, похміляється.
сказала.
Бачите, як зірки сошлись.
Ну, можливо, можливо. Про що він тут написав? Що політичні злочини та вбивства останнім часом скоюють різні ліволіберальні покидьки, які підтримують бандерівський Київ, Фіцо, Кірк. Хто наступний? Можливо, команді МАГА час усвідомити, що підтримуючи Україну, вони підтримують вбивць. Саме це написав Дмитрій Медведєв.
Ну да, Нємцова вбили чеченці. Да. Попасть в член піпенцем, та.
Так.
І, в принципі, та, і Навального отруїла його ж дружина. Вона просто йому пиріжки отруйні передала туди, від Кіра в ліс.
Угу.
Розумієш? Ну, тобто, хто б уже говорив про що?
А це чуваки, які чим плутонієм травлять чуваков.
Це Медведєв, оцей от Медведєв, почекай, Олег, типа Медведєв, який розв'язав війну проти Грузії, скільки він вбив грузин, я перепрошую. Путін, який розв'язав війну проти України з 14-го року, не зараз, не в 22-му. Скільки вбито українців, скільки міст зруйновано. Вони ж не мислять собі перемога над Україною, але на певних правилах. Вони просто витирають, ніби, знаєш, вони стоять над картою і витирають от просто цією гумкою просто міста, просто витирають їх. Тобто, якщо вам потрібне зруйноване місто, тобто я розумію цю тактику, вони там, може, в Генштабі так і думають, та зрівняйте місто з землею, українці самі звідти підуть. Тобто вони випалюють землю. Хто б це, знаєш, чия б корова оце хвостом би дригала? Медведєв. Ну, я взагалі не знаю. Ну, да, ну, поспівчував. Ти знаєш, чому він поспівчував? Моя конспірологічна версія. Він так підлизується до Трампа. Типа, бо Трамп дуже переживає через вбивство Кірка. Та, ну, типа, все, і навіть загальнонаціональний траур вирішив Трамп оголосити. Ти уявляєш собі, наскільки для нього ця персона була важлива?
Але показова історія, ну він...
Тобто, те, що не говорить Трамп, удає з себе божевільного діда, який забув прийняти таблетки, за нього говорить такі, як Кірк, Карлсон і всі інші. Там оцей рух магівців, от Іра його дослідила, структура республіканців.
Та зараз я прочитаю.
Насправді республіканці більшість підтримують Україну. А такі от магівці абсолютно навіжені. Потім виникають оці всі конспірологічні версії, оці вікінги з рогами захоплюють Капітолій. Чомусь ніхто не присів. Ніхто не присів.
Ніхто.
І Трамп театрально співчуває українці, яку зарізав чорношкірий, тому що йому головне не поспівчувати українці, а, скажімо так, знаєш, отак от бикануть на чорношкірого.
Всіх помилували.
А хто ж винен, що він такий виріс у вашій Америці, якій нема 300 років? Молодша за місто Кривий Ріг.
Це показова, типу, історія, бо якщо по цьому вбивству він там давав покази, здається, сьогодні, і казав, що він подумав, що вона читає його думки. Тобто є всі підстави вважати, що людина там навіжена. І таких людей на вулицях Сполучених Штатів Америки, на жаль, я бачив дуже багато, що не порівняти з будь-якою країною Європи. І це питання до системи. Типу, чуваки, так ви собі задавайте ці питання, what happened у вас в країні, що такі люди в трамваях можуть їздити. А по Чарлі цьому Кірку, мені особисто показово, так, що Трамп написав про те, що він там його дивився, хотів сказати інше якесь слово, фанатів, да? Але от що показово, переживає, співчуття, там, засмучений, бо там соратник і так далі.
І йде в ресторан. Після цієї звістки тупо їде з Венсом в ресторан. І це люди нам намагаються щось сказати про тактовність, про традиції, от, типа, чуваки, ви хоч там, ну, я не знаю, вдавайте хоч щось, бо це, ну, дуже якось трешово.
Ні. Вони вдають, але просто не я.
Ну, прикинь, убивають твого, типу, соратника, який там агітував за тебе, був частиною твоєї команди, цієї МАГА.
Так?
Типу, в Вашингтон, а не поїхати, бо нам з'їсти по стейку в його пам'ять, де народ сидить, балдіє. Ну, я не знаю.
Ну, кожний скорбить по-своєму, знаєш, я би тут так додала, отаку от, у них от такий спосіб. Тут цікаво взагалі про...
Ці люди кажуть за костюм. Ці люди кажуть за костюм. Вони їдуть, балдіють, улибаються в ресторан.
Так. Ну, так. Тут цікаво зауважити, що таке. Ми мало знаємо взагалі про політичну структуру взагалі республіканської партії. Ну, це правда, тому що нам своїх історій вистачає, і нам зі своїми НАБУ і САП розібратися разом із СБУ. У нас тут дуже багато своїх історій. Але тут дійсно дуже цікава ця вся структура, тому що це точно не та республіканська партія, якою вона була, умовно кажучи, ще там у 20-му навіть столітті. Це зараз зовсім інакша історія. Серед членів Палати представників, де діють різні так звані кокуси, так називаються ці відділи такі умовні, це такі внутрішні групи, що об'єднують між собою там різних однодумців, в залежності від їхніх певних точок зору, поглядів на ті чи інші речі. І другий підхід – це інший спосіб поділу, що додатково, це самостійна ідеологічна структура республіканців. Це трохи так все ніби складно на перший погляд, але коли ти в деталі заглиблюєшся, ти розумієш, що в принципі нічого там складного, все дуже прозоро. Є три основні оці кокуси, з чого ми розпочнемо. Перший називається Main Street або Tuesday Group. Вони або так, або так називаються. Він включає поміркованих та орієнтованих на бізнес республіканців. Це саме оті прихильники реального сектору економіки. Вони завжди підтримували Україну і не голосували проти допомоги. Є ще друга за величиною група, яка називається Freedom Caucus, яка є найбільш правою та ідеологічно мотивованою. Вони якраз і стали тією лояльною силою, цією позицією в середині партії, повністю підтримуючи Трампа в усіх абсолютно його починаннях. І ще є Republican Study Committee, це найбільша група, третій кокус так званий, вони посередині, тобто вони не зовсім мага на 100%, але вони, в принципі, не такі вже і <laughs> ліберали, щоб прямо завжди бути проти ідей Трампа і ніколи його не підтримувати. Це ота сила, хто з ким домовиться, так би мовити. Да? От Хто запропонує кращий розклад історії, так і будуть вони голосувати. Є ще також цікава історія. Є велика розбіжність між, там вже більше ідеологічна, між такими двома групами. Там теж кожен визначає для себе. Є Freedom Republicans і National Republicans, тобто дві різні такі гілки. Це одна партія, але люди ділять навіть всередині партії себе на різні напрямки. Freedom Republicans, вони дотримуються традиційної моделі консерватизму, от тої ще Рональда Рейгана того періоду, це залучення і зовнішню, якби, політику цінності вільних ринків та вільна торгівля. Тобто те все, що, в принципі, і мені подобається. Це те, що мені в республіканській партії подобається, але є ще National Republicans, вони більше схильні до націоналістичного популістичного руху. Давайте тепер подумаємо, які саме республіканці належать до цієї всієї тусовки. Я думаю, що тут довго й думати не треба буде. Ви ці всі прізвища останнім часом чуєте постійно, тому що це і Венс, почнемо з нього, як мінімум, і багато інших, Тейлор Грін і всі оці, це вони якраз. Ізоляціонізм, протекціонізм, сильна соціальна політика, дуже обмежена імміграція. Це все, чим зараз займається адміністрація Трампа. Тобто ми розуміємо, хто зараз впливає на політику в США, це саме оця гілка республіканців.
Ну, соціальної політики немає, навпаки. От по соціальній політиці, мабуть, найгірше за всю історію Сполучених Штатів.
Ну, угу. Ну, от бачиш, що такі моменти є. Ну, Freedom Republicans більш схильні, до речі.
Я додам два слова тобою сказано, бо глибоко, чи в тебе ще трошки по цьому, чи можна зараз?
Я оце ще детально скажу про тих, про яких я спершу говорила, це ті, що Freedom Republicans, це більш схильні підтримувати Україну, в принципі, National Republicans навпаки.
Окей.
Це чому зараз ми з вами читали допис Медведєва, тому що, от, наприклад, тісно дуже пов'язані вони з такими фігурами, як Віктор Орбан, який от в Угорщині, і це факт, тому що вони неодноразово вже були помічені в таких певних комунікаціях. Просто що ми про це ніби не знаємо, але насправді так і є. Тому от вам Сполучені Штати. Прошу, Олеже.
Так, я жив, в принципі, в демократичному, такому жорстко продемократичному штаті. Вони умудрились навіть з Рейгана єдиний штат не проголосувати, це Міннесота. Але, як не дивно, вдалося поспілкуватися з республіканцями. І я дізнався трошки внутрішню кухню і був здивований, скільки розгалужень, груп в партії. Вони самі в шоці. Вони, коли їх називають тільки ті, які впливові, вони самі вже розуміють, що ну щось занадто. Та? Цікаві певні речі по тому ж спікеру Джонсону. Та? Мені просто було цікаво, я знав, але на власні очі переконався, наскільки релігія і церква в Америці має вплив.
І я їду там, думаю, блін, а хто з політиків це хтось використовує? І він має дуже великий вплив на найбільшу, мабуть, церкву, яка є, це Баптистська церква. Найбільший, мабуть, авторитет серед американських політиків, це відображається на прихильності до республіканської партії, ну це перевірено, та навіть серед української діаспори. І я спілкувався ще зі старішинами, які у себе в штаті, там, Лос-Анджелес, робили найкращі результати для республіканської партії там в 2000-х. І от вони в авторитеті, як, ну, мега класні менеджери. І вони мені розповідали трошки ці деталі. Вони мають авторитет, але такі, я типу, що, окей, а чого я кажу, ви видавлюєте з себе підтримку Україні, але що у вас всередині партії? Ну так підставте питання, what happened? Типу, ви що, давайте. Ви ж старішині, з яйцями. Вони кажуть, ні, чувак, ти трошки не викупаєш, у нас то по групам, по кількості може і так, по впливовості так, але є ще бабло. От МАГА переважає по баблу в республіканській партії, це, мабуть, основна проблема.
Мгм. Ну так, не.
Інформаційний вплив типу цих Чарлі Кірків і не тільки. І бабло, просто тупо бабло. І от за рахунок цього вони давлять в республіканській партії і мають успіх. Тому що так, якщо подивитися, справді, більшість республіканської партії має адекватну проукраїнську позицію. Ну, я в цьому переконувався. Але так, коротше, історія, коли бабло перемагає. Добро, на жаль, це хвороба і проблема класичної цієї республіканської партії, від якої ми втікали, яку знаємо десь за рішучістю, особливо проти Росії. Ну, на жаль, поки цього немає, тому що немає цієї класичної республіканської партії, є партія, яка розбавлена баблом, розбавлена навіть фріками, на жаль.
Мгм. Ну так, ми це регулярно помічаємо, самого Трампа тільки вистачає, якщо ми вже про фріків говоримо. Просто там, знаєте, є такий певний нюанс. Можливо, нам, в першу чергу, як українцям, і трохи пощастило в контексті того, що от є Трамп, який от орієнтується на цей Freedom Caucus, це той, що більш такий право радикальний, назвемо це так. Та, і на них опирається, ми постійно бачимо поряд Венса, оці всі Рубіо, оці всі інші. Але є така палата представників, і там в палаті представників саме керують Майк Джонс і Стівен Скаліс. До речі, Стівен Скаліс, він був конкурентом Венса, Ді Венса. Він, можливо, міг би бути віце-президентом, але, на жаль, не вдалося йому стати кандидатом на віце-президента, хоча він дуже сильно підтримує Україну, він завжди саме таким чином себе поводив. От, і ця така певна противага саме в Конгресі не дає все прямо зовсім зразу накритися розкішницею, знаєте, в один момент. Все-таки є певна противага і поміркованість, з якою доводиться навіть Трампу рахуватися. Це факт, про який повідомляють. Також Є такий Джон Тюн, лідер Сенату, який раніше активно підтримував Україну, але тепер змушений балансувати між різними поглядами республіканців. У Сенаті є авангард прихильники України, зокрема Ліндсі Грем і Том Тіліс, до якого, до речі, Тюн, оцей, про якого ми щойно говорили, часто приєднувався, однак тепер йому доводиться керувати з урахуванням різноманітних поглядів. Ну, кожен турбується про свою політичну кар'єру.
В тому числі маги, в тому числі маги. Це велика проблема. Те, що більшість тепер республіканців з проукраїнською позицією, вони справді вимушені балансувати.
Так.
От про це я з ними говорив. Я це не міг розуміти. Я кажу, давайте їх авторитетом накрийте. Вони кажуть, ну, чувачок, вже втрачена ця історія, коли ми авторитетом могли махати.
Ну, зараз, як повідомляється, я звідки взяла цю всю інформацію, це із одного з лобістів в Сполучених Штатах. Він просто приїжджав до України, і в нього BBC взяли тоді от інтерв'ю, він це все розклав отак по поличках. В команді Трампа станом на зараз все більше впливу набуває саме Віткофф. Несподівано. Саме і на Трампа, і загалом на ухвалення тих чи інших рішень. Він здобув довіру от, реально і Трампа, і багатьох прихильників, і самих республіканців тієї трампівської гілки. І тому зараз він впливає на багато що, їздить до Москви, спілкується з Путіним, самі розумієте. Ну, якщо говорити про Чарлі Кірка, про якого ми спочатку говорили, він якраз і був частиною цієї тусовки. Вона дійсно більше проросійська, навіть,
Не сумнівайтесь, не сумнівайтесь, вони ще повбивають один одного.
і
Та це люди, м'яко кажучи, та нечесні, люди безсовісні, люди, які йшли по головам.
може,
Це, на жаль, правляча верхівка зараз Сполучених Штатів Америки і оточення Дональда Трампа. Більшість, я не кажу, що всі, ні, є військові, та, є ветерани, там, та, є класичні політики. А є класичні, ну, не дуже хороші люди, яких в американських фільмах знімають і показують, як вони за бабло йдуть по головам. Це той яскравий приклад. Чому зараз активно приділяється увага, хто має більший вплив в команді Трампа і так далі? Всі орієнтуються, 4 роки пролетить дуже швидко, вже тут 3 майже, так, по суті, залишилось. І в цьому контексті то у Трампа ж закінчиться повноваження, і він не буде більше мати права бути обраний президентом Сполучених Штатів Америки, тому що це його другий термін. Відповідно, будуть обирати ці команди МАГА, команди Трампа наступника. Що буде ще те, повірте, повірте. Там претендентів буде дуже багато, і внутрішні розборки будуть дуже серйозні.
Ну, Чарлі Кірк уже в кастингу участі не братиме.
Да виходить, що так. Мав би, якщо б не сталося б то, що не мало б статися.
Ну, тому що це вбивство не мало статися, Олег. Не мало статися, так.
Я ж про це хотів сказати і зауважити на тому, що воно справді не мало статися.
Є ще бажання щось прокоментувати з цього приводу, чи підемо далі? Романе?
Так а що там коментувати, якщо, дивись, тут така Олег от все розказав, що вони поміж собою будуть взаємне поборювання, ну, тому що дуже строката команда.
Я не знаю.
От республіканці, вони, в принципі, як писали наші глядачі сьогодні, <clears throat> коли ми, говорить, Верховина робили, що нема вже Рейгана для них. То ти згадали, там згадали про наявність лідерів там в минулому столітті. Рейган був яскравим представником. Ну, воно було ж, там же не було ніякого девіативу, та? Ну, от скажи. Ну, просто ми говоримо про зрозумілу людину, так, він був актором, окей, але в нього було кар'єрне зростання.
Угу.
І як республіканці відкрили двері Трампу, то це велике питання, тому що, знаєш, пустили одного божевільного, так він партію перетворив в божевільну, ну, за великим рахунком.
Політичне.
І там оця, як її, господи ж.
Історія Рейгана і його політичної кар'єри, на жаль, більше не в авторитеті. Бабло перемагає.
Ні, у Трампа, чекай, у Трампа в кабінеті висить портрет Рейгана. От він демонстративно
Я говорю
Це ще ні про що не говорить.
повісив портрет Рейгана.
про от типу історію, яка викликає повагу і орієнтир. Рейгана, на жаль, в республіканській партії, особливо в МАЗі, яка має ключовий вплив, приклад уже давно не ставлять.
Ну, дивись, у нас є республіканці не всі однаково погані. Та? Ну, тобто давайте згадаємо Маккейна, який приїжджав в Київ, людина просто... Царство небесне, звісно, що він помер уже, але ось такі республіканці, в принципі, вони, ну, це ті, хто адекватні.
Дуже шкода, що він не прийшов до влади, справді.
Та, дуже шкода, що він не прийшов до влади, але якби він прийшов до влади, це смерть би не зупинило, тому що він то був хвора людина, ти прекрасно це знаєш.
Я точно не казав, що республіканці. Я точно не казав.
На жаль, на жаль.
Так, на жаль.
Ну просто республіканці не всі однаково погані, я кажу, що там є люди, які, ну, серйозні.
На жаль. Але я не казав, що республіканці погані. Я казав своє ставлення до МАГи.
Ну, серйозні люди є там, і які підтримують Україну, так. Я ж кажу, запустили одного Трампа, він за собою затягнув, кого він тільки не затягнув. Оцю Марджорі Тейлор Грін.
Ну це ж просто кукуха полетіла в вирій, розумієш?
Зараз про неї поговоримо.
Ну, хай не вертається. У кожного, ну, це вони перетворили просто це на якесь шапіто, реально.
Подивіться на Нетфліксі «Нульовий день». Подивіться на Нетфліксі «Нульовий день» про американську політику, дуже влучний серіал.
Ну, тут полягає новина в тому, ну, тобто хороша новина, Олег, полягає в тому, що оця Марджорі Тейлор Грін намагалася заблокувати кошти для України, виділення коштів. І сьогодні Палата представників США схвалила оборонний бюджет на 892,6 мільярда доларів. І до нього входить і допомога Україні. Я розумію, що оці от 400 мільйонів – це якась навіть не крихта зі столу, це якийсь пил з-під борошна. Знаєш, піцу робили, лишилося борошно, в жменьку дали, сказали, нате, тепер тримайте, напечете піцу самі. Ну, 892,6 мільярда доларів, а з них 400 мільйонів передбачено Україні. Але показово просто Палата представників проголосувала за це, тобто вони сказали, що ні, проєкт Марджорі Тейлор Грін можна повісити на гачок в туалеті сільському. Та, ну от, в принципі, тобто його не підтримали. І все. На цьому можна поставити крапку, це хороший знак і сигнал. Ну, а далі ми, ну, тут далі не знаю, тут без відео цього вбивства, та, наглого вбивства, якого не мало б статися, говорити про нього якось, ну, на пальцях пояснювати. Та, йому прострелили
Ні, ну ми показали
Хочете в Телеграмі,
шию, ну, там, де
здалеку.
хочете в Телеграмі, зайдіть до мене, подивіться.
яремна артерія, та, і там, та, самі сходіть, подивіться, ну, от, наприклад, канал, який це опублікував, відео написали «борщ» і знак оклику. А я якраз вчора борщ варив, ти розумієш, в чому справа? І я думаю, це збіг обставин.
І що тобі не нормально потім їв після...
Ну, як цього діда, якого там рачки поставили, ніби його звинувачували, цей же телеграм-канал написав «Наш слоняра», розумієш? Ну, як завжди це буває. Ну, помилилися.
Ну, я ж кажу, отак не дуже можна, бо на нас дивляться, в тому числі і американці, з якими нам треба домовлятися про зброю, про допомогу.
Слоненятко.
Як би не хотілося, можливо, це написати.
Валерій.